Ну що, народ, я радий вас вітати в себе на каналі. Ось і завершився ще один сезон покривних культур в нашому господарстві. Це другий по рахунку. Знов додавало воно нам трошки досвіду. Чим раз, тим більше воно мені починає подобатися. Цього року сидерати получилися, як на мене, краще, ніж минулого року. Як на мене, ми трошечки запізно їх забираємо, тому що гірчиця вже утворила насіння. Хоча воно ще не дасть, певно, сходів, але це вже ризик. Але з другої сторони, дивіться, льон вже ось-ось зацвіте. Дуже мені подобається така культура, як льон. Мені здається, що навіть би було цікаво повирощувати його в нас. Треба попитатися людей, які вирощують, щоб знати, чи є економічна доцільність. Дивіться, бджілки вже на льоні збирають мед. Фацелія ось-ось зацвіте. З краєчку бачив кілька рослин, які вже зацвіли. Це не знаю, що це таке. Це, я так думаю, олійна редька, щось типу того. Я з нею не знайомий, судячи по листках. І судячи по тому, що я таких квіток ніколи не бачив, значить це вона. Теж так нічогенько. Що у нас по корінчику, дивіться. Майже як дайкон. Ну, до дайкона і далеко, звичайно, але ж все-таки. Ну, тут собі можете догадатися, який корінчик в льону. Дуже шкода, що нема вики. Редька, дивіться, вже теж утворила якісь, я так розумію, насіння. Може хтось скаже, що густота недостатня, як на мене, густота саме то. То, що доктор приписав, не загусто, не зарідко, тому що як загусто, то вони вип'ють забагато води, а то теж нам не потрібно. А зарідко, то не буде того ефекту, не буде покрову поля, не буде достатнього розущільнення ґрунту. Дивіться, яка суданка також вимахала немаленька.
Ну, я вам скажу, мені дуже сподобався цьогорічний сезон. Особливо цей ранній посів, просто бомба. Там, де пізній посів, і там ще є кусочок такого бідного поля, там вони не такі, і там воно не то. Там, де дуже пізній посів, там теж воно не дотягує, ну але все одно, вони там десь приблизно такі самі, як минулорічні. А тут от то, що доктор приписав. От дивіться, фацелія зацвіла. Бачите, чекайте, які гарні квіточки фіолетового кольору. Фацелія може давати до тони меду з гектара. Льон теж дивіться. Якби, скажімо так, не був тут буряк, і якби так хрестоцвітні йому не шкодили, я би ще навіть їх і потримав, щоб вони собі ще поцвіли гарно, така погода, бджілки би собі назбирали меду. Дивіться, як фацелія зацвіла. Краса, краса неописуєма. Дуже шкода, особливо тако мені, знаєте, заробляти їх зараз, але от ті стручки на гірчиці мене дуже непокоять, тому що я знаю, що таке падалиця ріпаку в посівах цукрового буряку, так що краще з тим не жартувати. Ну і як показала практика минулого року, каратом заробляти такий об'єм маси набагато краще, наприклад, ніж джокером. Джокер чуть-чуть підгортає, хоча і джокер має цей ножовий каток, але воно трошечки, ну, мені чуть-чуть не сподобалось. По-перше, що не сподобалось, що мілко. По-друге, що є деякі забивання, а карат працює без забивань. Ми йому цього року зняли стрілки, працюємо тільки долотами, тому що дуже твердо, просто надскладні умови, сухо і твердо, і він трактор би просто стогнав з ним і була би лишна солярка. Так, може, ми тут не маємо 100% підрізання, отамо, бачите, рослинка є не підрізана, на мою думку, хоча то ще треба доказати. Але тут ще буде глибоке рихлення, тут ще все попереду в плані ґрунтообробітку, і я не переживаю ні разу від слова зовсім. Наша задача зараз просто-напросто зупинити ріст покривних культур, щоб гірчиця не дала нам насіння. Все. Карат тут справляється на ура, але карат замішує в глибший шар. Ми тут десь працюємо на 15-17 см. Він в цей шар рівномірно все замішує і виходить просто ляльон. Ну, блін, я ходжу по тих. Мені шкода, що бджолам заберемо додаткову їжу, ну, але ще раз скажу, дуже я боюся, от падали ці гірчиці, так що краще не жартувати.
Ну, і так чи інакше, любі аграрії, які займаються покривними культурами, отакими сумішами, так чи інакше вони зупиняють ріст, як не гліфосатом, так якимось механічними методами. Як би не було шкода, вони свою роботу виконали. Дивіться, яке насіння редьки. Ще раз на корінчик глянемо, дивіться, як морква. Собі уявляєте, що вона як розущільнила ґрунту. Ну і практики ще одні мої дуже добрі колеги розказують, що менше буде гербіцидне навантаження при такій травосуміші. Так що я думаю, що того року буде дуже успішний рік в плані покривних культур. Ці ми зараз зупинимо, а ці, що ми сіяли давніше, ще будуть рости деякий час, так що нічого втім не маю якихось проблем. Щось десь підскрипує. Бачите, все замішане, все в ґрунті, все сковано. Просто красота. Ну, мені дуже подобається така робота. Ми минулого року, хто пам'ятає, пробували Рубіна, Джокера і Карата. Карат перевершив минулого року всіх. Цього року навіть нічого не пробуючи, працюємо каратом і все. Тут ще раз нагадаю, буде проводитися ще глибоке рихлення з подальшим вирівнюванням на зиму. Тому що минулого року ми не вирівнювали, і це особисто мені дуже не сподобалось. Так що працюємо далі. Ну хіба не краса, народ? Ну, я думаю, що ми ще завтра зранку заїдемо на це поле, де в нас ростуть там ті пізніші травосуміші, щоб мати якесь порівняння, щоб бачити, яка різниця в терміні посіву. І от таку красоту приходиться заробляти. Шкода, не шкода, але мусиш. Карат справляється на ура. Метрові сидерати. Правда, не такі вони густі, як би, може, хотілося, але, в принципі, я густотою того року задоволений і взагалі їх роботою. Просто все шикарно.
Мені сподобались того року сидерати. Ще цікаво буде поїхати подивитися там, де кукуруза з соняшником ще є домішані і гречка, чи там щось воно поміняло, чи ні. То було дуже цікаво глянути. Так, Андрійко скинув, бачите, долота, працюємо, верніше скинув стрілки, працюємо тільки долотами. Андрійко мене підкинув до края поля і поїхав собі працювати. Бачите, по цілому полі гірчиця виросла. Тут вже пізніший посів на тиждень. Тут ще нема такої явного утворення стручків. Але тут і редька, бачите, теж вже стручки утворила. Корінець тут трішки менший в редьки. Само собою. Ну, але я думаю, що тут теж пора заробляти. Фацелія тут теж ще от на стадії початку цвітіння, і льон чуть менший. Тут я нагадаю, тут тиждень різниці в посіві, так що, скажімо так, терміни посіву потрібно вибирати якнайраніші, щоб отримувати якнайкращий результат. Так, ну мені додому тут недалеко, прогуляюся пішаком. А завтра зранку ми з вами станемо і швиденько ще метнемося на ту площу, де наші експериментальні сидерати посіяні, чи покривні культури, як хто називає. Ось. Там, нагадаю, є посіяне з підмішуванням гречки і є посів з підмішуванням кукурузи з соняшником. Ну і є залишені два контролі. Все, коротше, покажу, все розкажу. Ви, головне, не перемикайтеся, ставте лайки, коментуйте. Я думаю, що ми цього року попрацювали набагато крутіше над сидератами. Який аксіон жовтенький. То все цвіт гірчиці. Зараз поїдемо в поле, подивимося, скільки Андрійко вчора зробив. Ну і Володя нині буде доробляти. Їдемо. Так, маємо наступний день. Льон вже більше розцвів. Бджілки ще забирають, що можуть. Почули, що то скоро в них заберуть. О. Трохи лишається стирчащого, але то через те, що ми зняли стрілки. А зі стрілками ми би тут, по-перше, не досягнули би глибини, по-друге, могло би трошечки підгортати, а по-третє, трактор би здох при такій сухій погоді і при таких горбах, то одне з самих горбистих полів у нас, так що виходимо з положення так. Якщо і лишиться там кілька рослин, то я думаю, що сильної біди не буде.
Ну, але побачимо, як воно. Як воно і що воно. Може, на другу площу зайдемо джокером, там трошечки менший травостій. Побачимо. В принципі, вчора ще отаких квіток не було на льоні. Бачите, сьогодні вже один день пройшов і як він рванув. Дуже гарні квіточки. Так, ще би десь редьку побачити. Я би ще разок корінчик витягнув. Дивіться, як воно рівненько пішла вниз. Отакі рослинки. Добре, їдемо на наступну локацію. Так, ну і маємо наступну локацію. Це той момент з моїми експериментами. Тут, бачите, є підсів гречки, яка вже рясно цвіте і вже починає утворювати насінинки. А то означає, що як тільки закінчимо роботу на тамтій локації, зразу треба заходити сюди, тому що якщо гречка нам пустить насіння, нам не буде легше ні разу, ніж насіння гірчиці забрати. Тут, нагадаю, теж плануються цукрові буряки. Тут є експеримент, бачите, з підсівом кукурудзи, соняшнику і гречки. От до тої всієї маси, що посіяна на попередній локації, ми додали, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, ми додали <clears throat> в бак для міндобрив насіння кукурудзи і соняшнику. Вона якраз заробила їх трошки глибше. І дивіться, бачите, гарні сходи. Тут набагато, скажімо так, густіший травостій. Теж мені така штука подобається, особливо для пізнішого посіву. Отакий густий травостій. Дуже класна історія. <clears throat> Тут ми залишили прохід з контролем, тобто не сіяли нічого, бачите, десь падалочка пшениці, десь падалочка ріпаку. Ну і переважно бур'янці берізки. Так, тут далі дивимось льон. Теж корінчик гарний, галузиться гарно. Міг би збиратися зацвісти за кілька тижнів або за тиждень, але вже не встигне. Редька. Така сама історія, чи то не редька? Ні, то певно гірчиця. Така сама історія, фацелія навіть близько не встигне зацвісти. Бачите, насінина кукурудзи не зайшла в ґрунт. Соняшник, дивіться, який вивалив. Раз, два, три, чотири, п'ята пара листків. А кукурудза, дивіться, так само.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шостий листок. Дивіться, яке тут вже кореневище, як воно гарно працює. Я думаю, що я ні разу не прогадав, замість того, щоб викинути насіння, яке вже у нас некондиційне було і лежало кілька років в складі. Ми його тут акуратно висіяли і отримали хоч якийсь ефект. Тут у нас кукурузи з соняшником небагато, не пам'ятаю, 6 чи 7 гектарів. Ось, і там ще один є контроль без висіяних сидератів, там де ж вже не було ні кукурузи, ні соняшнику. Бачите, є деякі нерівномірності при сходах, де було сухіше, чи де може якийсь <clears throat> покос був після комбайна не до кінця гарно розподілений. Кукурузи, бачите, трошки менше, соняшнику трошки більше. Теж корінчик працює, ми то все гарно каратиком заробимо. Я думав, що сюди може можна попробувати запустити джокера, але бачу, що якщо тут ще він міг би дати раду, напевно, то тут, де соняшник, вже може забиватися. Плюс до того, чим мені не подобається джокер в даному випадку, тим, що він лишить багато наверху, а нам хочеться сидерати по максимуму заробити в ґрунт, щоб ще працювала органіка. Там бджілки, дивіться, носять мед з гречки. Редька зацвіла, теж корінчик такий нічогенький. Ну, я ще раз скажу, я дуже сильно довольний цьогорічним сезоном покривних культур. Якщо минулий рік був такий собі не дуже цікавий, як на мене, були, скажімо так. По-перше, що суміш була трішки інакша, тому що була вика, а не було редьки. А редька мені більше подобається, хоча я би ще й сюди додав вику. По-друге, що щось холодно, напевно, було, що вони нічого не росли, майже не зацвіли, ріденькі були ще рідші, ніж отут. Ось. Ну, а того року все по красоті. Мені подобається дуже. Ну, якщо вам подобається, то не забудьте поставити лайки і прокоментувати. Вернемось сюди, напевно, завтра, тому що завтра я сюди приїду вже трактором з каратом і буду заробляти. Може, навіть ще сьогодні Володя почне, а я вже завтра буду завершувати. Якось, коротше, так. Так що не перемикайтеся, далі буде цікавіше. Так, продовжуємо роботу. Як бачите, є ділянки, де густота зовсім зовсім невеличка. Така цікава хмарка, що вона пішла стороною. А так надіявся на дощик. Щось ніби малюють на ніч 1 міліметр, але що то нам 1 міліметр, то нам ні про що. Дуже вже треба дощику, хоча хочу сказати, що є навіть і вологі грудки карат витягує за собою, так що Ніби і не так критично вдолику, ну, тобто в нижніх шарах ґрунту волога ще є, а от верхній шар пересох зовсім. Чесно кажучи, переживаю за сходи пшениці. Як воно буде, невідомо, невідомо. Треба дощу. Цього року в Україні світ перевернувся, все там Полтавщина, південь, центр. Просили дощу, а нас заливало. Цього разу бачу по інших блогерах, що хваляться, що там трошечки перепадають дощики. Хоча, може, і не всюди, звісно, але... А в нас таки зовсім, зовсім сухо і все. Остатній дощ був на початку серпня. Продуктивний. То, що я показував, там по 1,5 міліметра капало, то так ні про що навіть порохи не прибивало. Ну, маємо то, що маємо. Працюємо поки що над тими задачами, які маємо, виконуємо, а далі час покаже, далі цікавіше буде жити. Так, народ, продовжуємо нашу роботу. От якраз заробляємо сидерати, де був контроль. От справа та наша суміш, тут взагалі не посілена, там знов суміш. Карат працює на ура, питань нема. І хочу вам сказати, що сталася в мене не дуже мудра історія. Хотів я щойно переглянути на камері, що я там назнімав, щоб приблизно розуміти, як братися до монтажу відео. І флешка на камері моя здохла, народ. Купа матеріалу пішла коту під хвіст. І навіть трохи матеріалу з цього відео, так що відео буде не до кінця повним. Мусите мені вибачати. Ніц я не зроблю, вище голови не пригну. Це вже не перший раз в мене така історія з тими флешками на камері. Але що я зроблю? Ну, вроді не дешеві флешки купляю, вроді користуюся адекватно, а виходить так, як виходить. Шкода, звичайно, матеріалу шкода дуже. Ну, але то не означає, що треба перестати знімати. І я так як відчував, чи що, чи то просто так сталося, що я дуже багато от саме на цьому відео зняв тупо на телефон, бо камери під рукою не було, так що, в принципі, основні моменти я вам показав в цьому відео. Ну, а що не показав, то вибачайте, решту десь на стрімах договоримо, будете задавати питання, я постараюся по максимуму дати відповіді на них. От так приблизно йде робота. На тому, я думаю, відео наше будемо завершувати.
Так вже тут нічого нового не побачите. Так що, народ, якось так. Дякую за увагу. Слава Україні, слава Збройним силам України. До нових відео, до нових зустрічей. Ставте лайки. І мало не забув, хотів ще сказати, так скажем, типу підбити підсумки по сезону сидератів. Цим сезоном я більш ніж задоволений. Задоволений як експериментами своїми, так і задоволений, що знав, що по термінах посіву, інформації того року я для себе почерпнув доволі багато. І якщо все буде добре, то на наступний сезон знову треба буде планувати посів покривних культур, тому що це здоров'я ґрунту і за цим наше майбутнє. Хто згідний зі мною, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відео. Тепер точно вже до нових зустрічей, до нових відео. Слава ЗСУ!